Найвища будівля Європи знаходиться у Польщі. Це хмарочос Варсо, і його висота триста десять метрів. Така висота – абсолютний рекорд для Європи. А ось це найвищий хмарочос Китаю. Його висота удвічі більша – шістсот тридцять два метри. Виникає питання, чому ж Європа не може побудувати будівлю, висота якої була б хоч віддалено наближеною до хмарочосів у Азії чи Америці? Це відео про те, чому в містах Європи заборонено будувати хмарочоси. Прямо зараз ви дізнаєтеся про те, чому європейці ненавидять високі будинки. Я розповім про ключову різницю між містами Європи та Америки, а також покажу можливі варіанти того, як будуть виглядати майбутні хмарочоси в Києві. Та чи будуть вони взагалі. Перший в історії хмарочос було побудовано в Чикаго в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Він мав неймовірну висоту сорок два метри та цілих десять поверхів. Погодьтесь, що зараз це не дуже захоплює. Однак на той час ця будівля була найвищою у світі. Згодом в Чикаго постають все нові й нові багатоповерхівки. Цікаво, що саме це місто, а не Нью-Йорк, є батьківщиною хмарочосів. Очевидно, що в наш час уявлення про хмарочоси зовсім інше, ніж тоді. Сьогодні хмарочосом може вважатися будівля висотою від ста п'ятдесяти метрів. Це приблизно сорок-п'ятдесят поверхів. У всій Європі зараз є близько ста таких будівель. Однак один лише Нью-Йорк має майже у три рази більше хмарочосів, ніж вся Європа разом узята. Тож, як так сталося, що багаті й розвинені міста Європи практично не будують хмарочосів? Для початку заглянімо в історію. На початку двадцятого століття Сполучені Штати почали дуже стрімко розвиватися. Економіка зростала шаленими темпами. Це призвело до того, що американські міста почали швидко розширюватися, а США стала символом нової епохи. Європа ж у цей час вважала за краще дотримуватися традицій і зберігати свою історичну спадщину.
Більшість європейських міст уже були досить густо забудовані до того моменту, як С Ш А почали споруджувати свої перші хмарочоси. Деякі житлові будинки в Європі навіть старші за самі Сполучені Штати. Тому в європейських містах просто таки не було достатньо місця, щоб впихнути туди гігантські будинки. Гаразд, це пояснює, чому спорудження хмарочосів розпочалося саме в С Ш А, а не в Європі. Однак зовсім не пояснює, чому Європа й надалі продовжувала відставати в цьому плані. Насправді, далі все ще цікавіше. Річ у тім, що зараз найголовніше завдання хмарочосів – це зберігати простір. Це особливо актуально для таких країн, як Китай, наприклад. У кожному великому місті Китаю проживає більше десятка мільйонів людей. Майже всі з них працюють. Таким чином, щоб компактно помістити їх усіх в офіси, доводиться будувати хмарочоси в ділових центрах міст. В Європі ж таких проблем із перенаселенням немає. Безперечно, існують інші причини для будівництва хмарочосів. І далеко не остання з них – це елементарні понти. Я впевнений, вам не один раз видавалося, що чим більше у місті хмарочосів, тим воно розвиненіше. Вони є ніби фінансовими мускулами, якими міста вихваляються перед усім світом, щоб показати, які вони круті і офігенно розвинені. Мені самому раніше так видавалося. Перед найцікавішою частиною цього відео я попрошу поставити лайк та підписатися на канал, щоб український контент просувався краще. А щоб цей канал розвивався, то можете підтримати мене фінансово на Патреоні або ж скинути одноразову допомогу на карту. Ці реквізити в описі. Дякую. Добре, а тепер подивімося на Лондон. Як ми знаємо, це чи не найголовніший фінансовий центр цілого світу. Щодня в ньому здійснюється обіг мільярдів доларів. Найбільші світові компанії мають там свої офіси. І що ми бачимо? А точніше, чого ми не бачимо, так це незліченну кількість височезних хмарочосів. Їх у Лондоні всього тридцять. Коли ми на них подивимось, то в очі одразу ж впадає їх незвична форма. Вона є такою не просто так. У місті є тринадцять так званих захищених краєвидів. Це місця, з яких обов'язково повинен бути вид на собор Святого Павла. У Лондоні забороняється будувати будівлі, які б перекривали вид на цей собор із одного з тринадцяти місць. Ось і виходить, що таким чином, для того, аби не перекривати захищений краєвид, архітектори вигадали такі чудернацькі форми.
Європейцям не потрібні височезні сучасні будівлі. Вони закривають небо та псують історичну атмосферу міста. В Європі розуміють, що те, що сьогодні є символом сучасної архітектури, в майбутньому може перетворитися у срам для міста. Це свого часу сталося і з радянськими хрущовками, і їм подібними будівлями. Переконаємось у цьому. Візьмемо для прикладу Лісабон. У парку імені Едварда сьомого є оглядовий майданчик. З нього відкривається чудовий вид на весь парк та річку. А тепер уявіть, яким був би вид, якби там збудували купку чотиристометрових хмарочосів. Вся краса цього історичного місця була б спотворена, а вид на річку перекритий. Та ви не думайте, що Лісабон – це поодинокий випадок. Європейські міста просто не хочуть будувати хмарочосів, щоб не псувати історичної цінності міста. Ось Німеччина для прикладу. В ній є всього шістнадцять будівель, вищих за сто п'ятдесят метрів. І, що цікаво, п'ятнадцять із них знаходиться у Франкфурті. Навіть у столиці, Берліні, немає жодного хмарочоса. Ще більш показовий приклад – це Мюнхен. Там взагалі заборонено будувати споруди, які є вищими за стометровий собор Святої Богородиці. Дуже цікава ситуація виникла також і в Парижі. Там заборонене спорудження високих будівель всередині міста, щоб вони не затьмарювали собою визначні історичні місця, такі як Ейфелева вежа. Однак, як ви могли помітити на фотографіях, з цього правила є один виняток. Будівля, яку мешканці Парижу ненавидять усім серцем. Це вежа Монпарнас. Її висота двісті десять метрів, і це найвищий хмарочос Парижу. Неважко здогадатися, чому її так не люблять. Погодьтеся, що ця величезна темна коробка виглядає зовсім недоречно поруч із Ейфелевою вежею та іншими історичними спорудами. Існує навіть таке твердження, що найкращий вид на Париж є саме з даху вежі Монпарнас, тому що це єдине місце в Парижі, з якого не видно вежу Монпарнас. Після закінчення будівництва у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році влада зрозуміла свою помилку. Тому згодом була введена заборона будувати будинки вище, ніж тридцять п'ять метрів. А як же відомий паризький фінансовий центр Ла Дефанс, який просто таки всіяний хмарочосами? Що ж, його дозволили збудувати, оскільки визнали, що він знаходиться достатньо далеко від міста, щоб не псувати його вигляд. Однак навіть він налічує всього двадцять одну будівлю вищу за сто п'ятдесят метрів.
А як же ситуація з хмарочосами в Україні? На даний момент він у нас є всього один. Це житловий комплекс на Кловському узвозі сім у Києві. Його висота сто шістдесят вісім метрів. Як бачите, до Нью-Йорка ми поки що трішки не дотягуємо. Однак не поспішайте з висновками. У дві тисячі двадцятому році з'явилась концепція створення ділового центру в одному з промислових районів Києва. Простими словами, велика будівельна компанія запропонувала створити так званий Київ-Сіті. Його проект ви зараз бачите на екрані. Вау! Ви собі, напевне, подумали. А чи потрібен Києву насправді такий центр? Подумаймо самі. Зазвичай великі офісні центри створюють у містах, де сконцентрована велика кількість міжнародних компаній, а також там, де є брак території. Ні один, ані другий варіант не стосуються Києва. Більше того, такі багатоповерхівки закривали б собою вид на правобережні схили Дніпра, які занесені до спадщини ЮНЕСКО. З погляду комфортного для життя міста, нам потрібні не великі а-ля дубайські проєкти, а скоріше квартальні, компактні європейські райони, в яких було би добре жити і працювати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні!